Дорогі брати і сестри, я хочу ще раз зупинитися на одній з притч Ісуса. І в цьому випадку мова йде про розповідь, яка живить нашу надію. Іноді ми маємо враження, що не можемо знайти сенс свого життя. Ми відчуваємо себе непотрібними, неадекватними, як робітники, які чекають на ринковій площі, сподіваючись, що хтось найме їх на роботу. Але іноді час минає життя тече, а ми не відчуваємо визнання чи вдячності. Можливо, ми не встигли, інші з'явилися раніше за нас, або ж турботи затримали нас деінде. Метафора ринку дуже підходить. І для наших часів Бо ринок – це місце бізнесу, де, на жаль, купують і продають навіть любов і гідність, намагаючись на цьому заробити щось. а коли ми не відчуваємо, що нас цінують, визнають, ми ризикуємо навіть продатися першому ліпшому. Господь же нагадує нам, що наше життя має цінність і його бажанням є допомогти нам це відкрити. Також у притчі, яку ми сьогодні коментуємо, є робітники, які чекають на когось, хто найме їх на день. Ми знаходимо у 20-му розділі Євангелія від Матея. І тут ми також зустрічаємо персонажа, який поводиться незвично, що дивує і викликає запитання. Це господар виноградника, який особисто виходить, щоб знайти своїх робітників. Очевидно, він хоче встановити з ними особисті стосунки. Як я вже казав. Це притча, яка дарує надію. бо вона розповідає нам, що цей господар кілька разів виходить, щоб знайти тих, хто чекає, щоб надати сенс своєму їхньому життю. Господар виходить одразу на світанку, а потім кожні три години. Повертається, щоб знайти робітників, яких можна відправити на його виноградник. За цим розкладом, вийшовши о третій годині пополудні, більше не було б сенсу виходити, бо робочий день закінчувався о шостій. цей невтомний господар. Який за будь яку ціну хоче надати цінності життю кожного з нас, виходить навіть оп'яті, робітники, які залишилися на ринковій площі, ймовірно, втратили всяку надію. Цей день був марним, але хтось все ще вірив у них. Який сенс наймати сенс тільки на останню годину робочого дня? Який сенс йти на роботу тільки на годину? Проте навіть коли нам здається, що ми мали, що можемо зробити в житті? це завжди того варте. Завжди є можливість знайти сенс, бо Бог любить наше життя. І ось оригінальність цього господаря видно також наприкінці дня під час виплати заробітної плати. З першими робітниками, тими, хто йде на виноградник на світанку, господар домовився про гроші. І кошти, які були типово вартістю робочого дня, іншим він каже, що дасть їм те, що справедливо, і саме тут притча знову провокує нас. що є справедливим. Для господаря виноградника, тобто для Бога, справедливо, щоб кожен мав те, що необхідно для життя. Він особисто покликав робітників знає їхню гідність, і на основі цього хоче їм заплатити. і дає всім по динарію В розповіді. Сказано що робітники першої години. Залишаються розчарованими, вони не можуть побачити красу жесту господаря, який не був несправедливим, а просто щедрим. дивився не тільки на заслуги, а й на потреби. Бо хоче дати всім своє царство, тобто повне, вічне і щасливе життя. І так робить Ісус з нами. Він не складає рейтинги тому, хто відкриває йому своє серце. він дарує всього себе. у світлі цієї притчі сучасний християнин може піддатися спокусі, подумати навіщо починати працювати відразу. Якщо винагорода однаково навіщо працювати більше? На ці сумніви святий Августин відповідав чому ж ти зволікаєш слідувати за тим, хто тебе кличе? Коли ти впевнений у винагороді, але не впевнений у дні? Стережися, щоб через своє зволікання не позбавити себе того, що він тобі дасть гідно зі своєю обіцянкою. Я хотів би сказати. Особливо молодим людям, щоб вони не чекали, а з ентузіазмом відповідали Господу, який кличе нас працювати в його винограднику. Не відкладайте, закочуйте рукави, бо Господь щедрий, і ви не будете розчаровані. працюючи в його винограднику, ви знайдете відповідь на те глибоке питання, яке носите в собі. Який сенс мого життя. Дорогі брати і сестри, не зневіряймося навіть у темні моменти життя, коли час минає, не даючи нам відповідей, яких ми шукаємо, Просімо Господа, щоб Він знову вийшов і прийшов до нас туди, де ми на нього чекаємо. Він щедрий і скоро прийде.